Польща сьогодні не спала. Вона на собі разом з Україною на собі ця країна відчула, що таке наліт дронів, тому що до цього були поодинокі атаки.
Разом з Україною, да.
А що відбувалося цієї ночі, поговоримо про це детальніше. Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас.
Вітаємо вас в ефірі, пане Дмитре.
Доброго ранку, пане Євгене, доброго ранку, пані Нато.
Отже, нічна чергова ракетно-дронова атака Росії по Україні. Поки що точних цифр немає, скільки було застосовано яких видів ударних повітряних цілей по Україні, але ми вже бачимо, що основним акцентом цієї атаки були західні області України. Чи відомо вам, що було ціллю ворога цієї ночі? Якісь деталі, можливо, ви можете повідомити глядачам?
Традиційно основними цілями це були об'єкти критичної інфраструктури, крім того, цілями були об'єкти військової інфраструктури, зокрема навчальні центри, саме туди найбільше летіло. Фактично росіяни розпочинають свій традиційний осінньо-зимовий терор, тому що за добу вони виготовляють приблизно 175 шахедів і дронів обманок Гербера, це спільна цифра. Ну і відповідно, враховуючи ті бажання російського командування щодо повітряної атаки в 1000 одиниць засобів повітряного нападу, то можна прогнозувати, що така атака буде повторюватися кожні 4-6 днів. Саме для цього вони влітку брали паузу, коли тривали міжнародні перемовини, збільшували кількість пускових майданчиків і до 13 стаціонарних додали переносні майданчики, це, зокрема, запуску цих дронів із автомобілів, із пікапів і тому подібні історії.
На восьму.
Принагідно, що Польща вперше, власне, ну, фактично перша країна, яка відбивала публічно повітряний напад Росії, хоча в офіційних повідомленнях згадок Росія, російські дрони немає, але це, скоріш за все, пов'язано з тим, що незабаром розпочинається в середині вересня навчання «Запад-2025», спільні білорусько-російські навчання. Я нагадаю, що саме з цих навчань в 2022 році почалося повномасштабне вторгнення, і, в принципі, країни східного флангу НАТО, це і Литва, це і Польща, очікували будь-яких провокацій, і їхні збройні сили підведені у стан підвищеної готовності. Польща закриває на час навчань кордони, зокрема транспортний коридор і транспортний пункт пропуску, прошу вибачення, і пасажирський пункт пропуску. І фактично в усіх цих підготовчих моментах і, власне, змогла відбивати цю повітряну атаку, тому що понад 10 об'єктів залетіли на її територію. Так що можна з впевненістю сказати, що перший такий крок щодо відсічі агресії, а не, м'яко кажучи, жування шмарклей, все-таки відбулося у наших східних союзників. І примітно, що це поляки, які, власне, і витрачають рекордну суму на свою оборонку На всьому європейському континенті це 4,7% ВВП.
Ну і примітно, що Польща вперше від початку повномасштабного вторгнення закривала аеропорти Жешова, Люблина, Варшави. Наші українці, які перебувають зараз в аеропорті столиці Польщі, кажуть про те, що літаки не летять, хоча аеропорт відкритий, туди можна зайти, але рейси поки що скасовують деякі або відкладають. Така ситуація складається, тобто не можна сказати, що повністю відбили цю атаку, тому що повітряний простір Польщі таким чином під загрозою ще.
Поки що аеропорти закриті, да.
Польські медіа вже встигли написати цього ранку, що така атака була тестом на щільність ППО. Розкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ну і реакції від НАТО очікують, скільки минуло від ночі, поки її немає.
Якої?
Ну, реакція від НАТО, я думаю, це, звісно ж, глибоке занепокоєння, засудження і заклик припинити агресію проти України і проти сусідніх країн, тому я не думаю, що ми тут щось побачимо. Стосовно закриття аеропортів, я нагадую, що в Жешові діє великий термінал «Хаб», звідки поступово вийшли американці, який є ледь не основним логістичним маршрутом доправки нам військової допомоги. Через цей термінал обслуговується 35 країн мінімум, які передають зброю, боєприпаси і амуніцію і для української армії. Стосовно перевірки, я не думаю, що це була наскільки перевірка протиповітряної оборони Польщі, хоча це також, я думаю, що це була от власне чергова провокація і прощупування ґрунту стосовно наших союзників по Північно-Атлантичному альянсу. Бо я нагадаю, що раніше безпілотники так само залітали в Польщу і летіли досить таки довгий час і не зустрічали ніякого супротиву. Вони залітали в Литву, вони залітали на територію Румунії, і в Румунії навіть приймалися відповідні законодавчі зміни, які мали б дати можливість місцевій армії захищати повітряний простір країни. Тому, скоріше за все, тут зійшлися саме навчання, тут зійшлася саме чергова перевірка спроможностей, ну, глобально рішучості наших європейських партнерів. Відповідно ж, Росія, вона і далі буде прощупувати і зупинятиметься там, де лише її зможуть зупинити. Тому це черговий тест, і, на щастя, Варшава цей тест цього разу витримала. Ну і, відповідно, ми даємо нам можливості розвивати ті треки комунікації з західним світом, які ми піднімали ще в перші тижні повномасштабного вторгнення. Якщо ви пам'ятаєте, президент Зеленський тоді закликав наших партнерів закрити небо над Україною, коли наша система протиповітряної оборони тільки адаптувалася до комбінованих атак Російської Федерації. Тому перший крок зроблено, і однозначно ми будемо і далі працювати в цьому напрямку, тому що я нагадую, що і гарантії безпеки, над якими зараз б'ється українська дипломатія зі своїми партнерами, так само передбачають припинення вогню в повітрі, в морі і на землі. То от якраз повітряна компонента і те, що Польща почала задіювати свої збройні сили, ну це, думаю, відкриє ще один кластер дискусій на рівні наших дипломатів.
Ви знаєте, якщо співставляти певні події останніх тижнів, останніх місяців, які набувають прям кульмінації прямо в ці дні, зокрема цим заліт незрозумілої кількості шахедів на території Польщі є певним елементом цієї кульмінації. Я хочу до цього додати заяву президента Польщі Кароля Навроцького, який під час прес-конференції з президентом Фінляндії заявив наступне: ми не довіряємо добрим намірам Володимира Путіна, звичайно, чекаючи на довгостроковий мир, який необхідний нашим регіонам, ми вважаємо, що Путін також готовий вторгнутися в інші країни. А сюди ж додаємо початок за 2 дні навчань в Росії і Білорусі «Захід-25». І от коли ви відповідали, ми знайшли повідомлення про те, що Польща починає виклик резервістів протягом 6 годин.
Так, з посиланням на війська ТРО кажуть, що у Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони через атаку російських БПЛА цієї ночі. У 4 воєводствах вони мають з'явитися для виконання завдання протягом 6 годин, в інших 6 воєводствах протягом 12 годин.
Тобто ми співставляємо це з розвитком подій січня-лютого 22 року, коли зосереджувались російські війська, коли ми теж викликали резервістів, і ми знаємо, чим все завершилось повномасштабним вторгненням. І бачимо паралелі з тим, що відбувається зараз в Польщі. Ви бачите такі паралелі? Чи дійсно все підходить до того, що Росія може таки наважитись на певні дії в бік Польщі або країн Балтії, наприклад?
Поки триває російсько-українська війна, будь-яких наземних сухопутних операцій, операцій вторгнення східному флангу НАТО не загрожує, тому що Україна фактично стоїть на шляху безпеки усієї Європи, і це потроху починають розуміти. Те, що відбувається зараз. Тобто, дійсно, на цих маневрах на Запад-2025 росіяни і білоруси мають на меті відпрацьовувати в тому числі наземну операцію, яку можна було використати для захоплення Сувалкського коридору. Це відтинок кордону між Польщею і Литвою, який, власне, є єдиним сухопутним коридором між Балтійськими країнами і далі до країн Скандинавії, якщо ми беремо поромне сполучення, і континентальною Європою, відповідно, Польщею, Німеччиною і так далі. Вони дійсно це відпрацьовують. Тоді, в 22-му році, чисельність російських військ коливалася на території Білорусі від 110 до 160 тисяч. Ми десь оперуємо завжди цифрою в 150 тисяч. Це початкові сили вторгнення Російської Федерації, які, ну, от, йшли з усіх боків. Зараз же на цих навчаннях офіційно декларується 12 тисяч. Литва, литовські спецслужби заявили, що буде цифра більша, приблизно 30 тисяч військовиків обох країн зосереджено. І дійсно вони, ну, прямо відпрацьовують агресивні дії проти цього Сувалкського коридору, проти Польщі і Литви відповідно. Відповідно, Польща Планувала так само проводити свої навчання, можливо, ну не залучаючи резервістів, але от власне, коли є така провокація, коли є порушення повітряного простору, потрібно відповідати більш агресивніше, більш різкіше, тому що ну під час всіх цих навчань просто-напросто ці провокації будуть продовжуватися, будуть далі залітати дрони. Я нагадую, що Білорусь відкриває постійно кран еміграційної кризи, коли вона накопичує партію нелегальних мігрантів, а потім їм робить коридор для того, щоб вони проривали польський бік білорусько-польського кордону. Саме тому, от як реакція на ось ці дії, на реакція на цю провокацію, вони і додають додатковий компонент. Це саме залучення резервістів і залучення їх в пришвидшеній формі. От саме отут, як там приставка на пришвидшена. Тому ну, це дуже абсолютно правильні дії, але чи можуть бути ще провокації під час цих навчань впродовж вересня? Так, вони можуть бути, але до сухопутної операції, до спроби прориву кордону, ну точно нашим сусідам по східному флангу НАТО нічого не загрожує.
Україна, на жаль, вже досвідчена у цих питаннях, принаймні морально. Ми готові і до щоденних атак дронів. Наші військові на фронті захищають нас, відстоюють кожен кілометр, кожен метр нашої землі, за що ми вдячні їм. Також повномасштабне вторгнення, воно триває, і технології дійсно важливі за 3 роки, але без людей всі ці технології, які зараз працюють на фронті, вони ніщо. QR-код під час нашого спілкування, розкажіть про нього, хто може долучатися і як.
Це QR-код 128-ї бригади. Вона зараз шукає фахівців з технологічною освітою, тобто потрібні люди, які могли б виготовляти і збирати FPV-дрони, які могли б їх ремонтувати, ремонтувати іншу техніку, електроніку. І ну, цих вакансій, в принципі, там є багато. Крім того, є бойові і небойові посади. Крім того, ця бригада підключена до контракту 1824, який з ініціативи Павла Паліса, екскомбрига 93, а нині представника ОП, розширена і на операторів дронів. Тому кожен, хто вагається, хто хоче отримати необхідну інформацію, хто не хоче потрапити в бусик ТЦК і в рандомний розподіл в ті підрозділи, до яких людина буде не готова, може відсканувати QR-код, може хоча б принаймні зателефонувати і дізнатися усю необхідну для себе інформацію, щоб прийняти остаточне рішення. Тому кожен, хто думав, хто підлягає мобілізації, дуже раджу саме скористатися інструментом рекрутингу і діяти на випередження.
Дуже дякуємо вам, пане Дмитре, за те, що проаналізували ситуацію, оперативно розповіли про наслідки цієї ночі. Ми стежимо далі за розвитком подій в нашому ефірі. Дмитро Жмайло був з нами на прямому зв'язку, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.